З падінням першого листочка і з далеко не першим дощем у Львові було прийнято рішення піти шукати свої перші гумачки. Це вже щоб остаточно зльвів'янитись і не бути як оцей чоловік. Я мала отакі якісь референси і дуже сильну віру і надію, що я їх в цей день знайду. Бо якось треба цю осінь перебути. І першим ділом я пішла на краківський ринок. Не дуже базарний день тоді був, тому що була погана погода, але все ж дещо я подивилась і зрозуміла, що той асортимент мені не зовсім подобається, тому прийняла рішення йти ще у форум. Ну тут точно щось має бути. Так мені здавалось. Я зайшла одразу в Мегаспорт і нічого не трапилось, лише кросівки, на які я подивилась. В результаті купила собі декілька речей з Ойшо. А потім я побачила пані в дуже яскравих, гарних чоботях і запитала, звідки вони. Вона каже: я не знаю, вони в мене десять років. Я зразу зрозуміла, що це щось гідне. Так, я попросила в неї зупинитись, закинути ногу і сфотографувала бренд. Alisa line – це українське виробництво, і я була в захваті, коли погуглила інші кольори цих чобітків. Купила по дорозі додому барбарису бабусі та й пішла замовляти собі нові гумові чобітки. Хочу колір хакі.